Провести літо цікаво та з користю. При благодійному фонді «Рокада» запрацював табір «Світанок» для дітей внутрішньо переміщених осіб.
Народилася у Донецьку, в Україні. Це просто прикольне місце, в якому можна розважатися. Це як просто тут багато дітей, тому що тут багато спілкування і просто тут класно.
Розважаємося, граємо в всілякі ігри. Тут вони постійно міняються. Я трошки відпочиваю від комп'ютера.
Ми тут граємось і віддихаємо. Тут дуже весело.
Табір для вимушених переселенців у Рокаді влаштовують вже друге літо поспіль. Цьогоріч його відвідують близько сорока дітей та підлітків.
Це в нас три групи на даний момент. Одна група шість-дев'ять років, друга група десять-дванадцять років і третя вже підліткова. Діти В П О – це діти, які переїхали, які бачили наслідки війни, вибухи. І це, звісно, ну, <clears throat> зачастую це не проходить безслідно. Да? Хтось жаліється на там, поганий сон, хтось жаліється на е, чутливість до якихось звуків.
Для наймолодших гостей нашого міста підготували ігри, руханки, творчі майстер-класи та екскурсії містом. Із дітьми працюють психологи, які допомагають малечі соціалізуватись та подолати тривогу.
Ми дуже часто чуємо, особливо від підлітків: о, моя дитина вже рік або півроку, як ми переїхали, вона взагалі не виходить із дому. А після того, як діти тут знаходять однодумців, знаходять нових друзів, то в них починається нове життя саме тут і зараз, вже в новому місті. Буде і ігротерапія, буде і арт-терапія, тобто ми і малюємо, і ліпимо. А вони там погралися на взаємодію, на інтеграцію, наче їм здавалося, що це просто гра, але в цьому процесі вже прийшов і контакт очима, вже прийшов, пройшла взаємодія, що я не один, а я в групі, я, ну, в мене є однодумці.
Табір стартував тридцять першого липня і триватиме три тижні. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.